Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Ну що ж, прийшла черга до другого поливу аміачним розчином. Ось, напроти сонечка погано видно. Друзі, це от ось той часничок, який ледь-ледь віднівся в рядочках. Ось, подивіться, як він гарно піднявся, гарно зеленіє. А ось це мій часничок, ось той, що я садила головкою. Ось, бачите, друзі, ось. Гарно розвиваються наші стовбури. А вже ось цей чесник, друзі, взагалі радує. Подивіться, взагалі нема ні одного листочку жовтого. Ні першого, ні другого. В загальному ось всі листочки є зелені. І ось тут в мене 4 зубочки таких. Я його відберу, друзі, на насіння. Ось подивіться, як гарно. Я його чуть підворушила, сильно не сапала. Люди говорять, що часник не любить, щоб його сапали. Ну, але я все ж таки чуть-чуть, не сильно, а так трішки, друзі. Ось. Ось, подивіться, ось це мій той часничок, якого взагалі ледь-ледь було видно і майже сама жовтізна була, друзі. Я своїм способом, не своїм, а взагалі способом, тим, що люди рекомендують, і я рекомендую все ж таки аміаком користуватись. І він нам допомагає. Цей раз в мене флакончики маленькі, тут не по 100 мл, а по 40, а в столовій ложці у нас 15. Якщо 3 ложки, це значить 45. Ну, я один такий флакончик вилю на одну поливачку. І, друзі, поверху я вже оприскувачем ходити не буду, тому що я буду додавати цей раз попіл по одній жмінці. Ось так. Ось зараз. Таку добрячу, ось таку добрячу сиплю, вилю сюди аміак, гарненько розмішаю і так кожне відро буду виливати. Ось.
Гарненько розмішаємо. І, друзі, перельємо ми нашу поливачку і будемо йти нашими радочками. І все. І так я пополиваю всі радочки, а тоді, скільки в мене пішло аміаку, друзі, я вам розкажу. Вже, друзі, я 3 відра розлила, але так як я додаю попіл через мою лійку, слабенько лється. І тому я ось так прикриваю пальчиками і поливаю. Ну, зараз я вам покажу, як це я роблю. Ось, друзі, і все. Ось і підживили ми наш часничок вдруге. Скільки в мене пішло нашатирю? 5 флаконів по 40 мілілітрів. Все. На наступний раз також буду поливати без верхньої тої кришечки руками, і буде все добре. Ну що ж, через 10 днів повторимо, а там дамо йому спокій, нехай росте і родить на всіх долю. Усім тихого, мирного вечора, благословеного вечора. Кому сподобалось, як я працюю на огороді, кому сподобався мій канал, підписуйтесь, друзі, підтримайте мене, будь ласка. Я вам буду всім щиро-щиро вдячна. Усім пока, пока, пока. Бережіть себе.